Усім привіт, друзі! Сьогодні буде обзор на мої малюнки. Е, Ви чекали моєго нового відео, і сьогодні я зниму е, нове відео. Давайте. Дивіться, перший малюнок це у нас Динамо Київ. Ось, дивіться, це вратарська, ззаді нічого. Я вам м, таке відео виставляв. Малюю. І тут я малював ось цю форму. Розфарбовував її. Розфарбовував цю форму. Е, я, це було перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам цю форму показував. Давайте. Іде у нас далі. Дніпро. Тут чуть-чуть просто нічого. Я вам е, таке відео знімав. Я ось цю теж розфарбовую форму. Ось даже підписали. Ну, я тепер напишу на всіх формах. І бачите, що вона у- дуже гарна. Тільки тут м, не гарно, що тут отут порвато. Ну, нічого страшного. І де у нас Ф К Львів. Ф К Львів, ну тут старий спонсор Паріматч. Це ще двадцять двадцять другого року. двадцять два двадцять три. Ось така вона гарна, чуть-чуть просто Ф К Львів отак замалював. Ем, ось цим ось такий значок получився. Ну нічого страшного, це Ф К Львів. То, що я вам покажу по рукавах. Ви вже знали, що це Ф К Львів. Він розпався в двадцять другому році. Іде у нас любительська команда Січ Добряни. Вона із Львівської області. Да, тут нічого, тут теж пінап було, воно заклеїли. То, що це ру- е, а підбуль заклеїли, того що е, у них не хватило грошей платить, і вони зараз отак склеєними штуками, того що їм вже не вбирати ці спонсори. Іде у нас теж Січ Добряни, ну тільки виїзна їх форма. Чорна. Ось така тут підбуль теж. Січ Добряни теж ззаді нічого. Вони, вони грали двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року е, в такій формі, тільки без цього і без цього. Ось так вони грали, ось так. Без спонсора. Спонсорів.
Е, Ну, вони ще м, дали уже кубок двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року забрали. Один рік тому. Потім у нас іде Фенікс під Монастир. Да. Там е, м, грав Максим Фащук. Сич Добряни теж е, гр- е, грає Максим Фащук. Він, як е, Сич Добряни, головний тренер. Ну, новий тепер головний тренер покинув в якості головного тренера Січ Добряни. Ну, він залишає Січ Добряни. Він буде ще гра... грати в Січ Добряни. Ось іде ось така гарна форма, Глобус, м, будівельна компанія. Вони в любительській лігі участвують. Вони, вони Львівська область. І там Максим Фащук грав. М, Да, там грав Максим Фащук. Тепер у нас іде мій клуб з города. Авангард Лозова. Да, це їх виїзна форма. Ось така. Їх виїзна форма гарна, просто у них така виїзна. Я люблю Авангард Лозова, вони зараз в чемпіонаті Харківської області. Я колись літом іду двадцять третього, а там автобус. Авангард Лозова написано. Вони в тренувальних формах ідуть. Я в кепці, я ще не знав тоді футбол. Я ще не знав тоді футбол. двадцять третього. Потім у нас іде Динамо Київ. Ось така виїзна. Це і зараз форма виїзна. Гарна, дуже гарна. Давайте, йде у нас. Потім мій клуб ЦСКА Станична, да. Вони в Металіст Лігі участвують, ось така гарна. Гарна форма ЦСКА. ЦСКА. У них тока фірма. Гарна форма. Давайте. Далі у нас іде теж ЦСКА Станична виїзна. У них такі рукава. Агролатинвест Станичне. Це ЦСКА така форма виїзна. Е, І вона легко, я її за одну хвилину намалював. Розфарбував, розфарбував і все. Готово.
Йде у нас Шахтар Донецьк. Гірники наші. Подивіться, як гарно, чуть-чуть тут не домалював, ось тут У П Л. Це ж. Ззаді я намалюю, якщо що. Потім у нас іде теж В. Тепер у нас іде Верес Рівне. З Вібетом це все наше. Воно ось таке у них тут одек, одек, у них багато спонсорів. Не можу представити. Іде у нас Київський Арсенал сезону, сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Коли грав Михайло Мудрик. Ось така у них гарна форма була. Дуже гарна у них була. І основана в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Він такий гарний. Така у них Зеус, перший клуб український, який носив фірму Зеус. Потім у нас іде Львівські Карпати. Ось такі, от мою футболочку просто зелену. А ось вони зараз такі. Львівські Карпати. Ось такі, гарна теж така ж сама форма. Ну, така. Іде у нас Дніпро. Остання їх форма, все синє, тому що я розфарбував все синє, вона повністю синя. І остання форма у нас це Кривбас. Кривбас Кривий Ріг. Ось така у них. Ось, друзі, це е, кінець цього відео. І всім, друзі, пока!